Дивилась освітнє відео від пані Фаріон, де вона розповідає, чому некоректно використовувати фрази на кшталт «закон підписано головою ради» чи «розпорядження надано директором школи». Бо для підписання існує ручка. Українській мові непритаманна пасивна форма дієслова. Це відображає наш, знаєте, індивідуалізм, це наша і вада, це наша і перевага. Треба казати, директор школи надав розпорядження або голова ради підписав документ. Заходжу в коментарі, натикаюсь на такий коментар. У англійців є, у німців є, у росіян є, а в нас нема, бо ми такі самостійні і незалежні. Я розумію, що багато століть нам викривляли нашу національну ідентичність, намагались стерти все в нуль. Тому ми звикли бути сірими, бути як всі, не вивищуватись. Ти що сама е, розумна, тобі більше всіх треба. Бо самих розумних, бо тим, кому треба, їх всіх нищили, висилали, катували, вбивали. Але зараз ми маємо унікальний історичний момент, коли ми маємо повернутися до свого коріння, коли ми маємо відродити своє національне, навчитись пишатись своїм і плекати свою винятковість. Шотландці й до цих пір носять кілт і тим пишаються. Англійці пишаються, що у них дієслова мають шістнадцять часів, твою маму. шістнадцять! Бо так вони можуть більш точно донести свою думку. Євреї при створенні держави відмовились від... Е... Флаюшка, тихенько. Відмовились від ідіша, цього е, німецького суржику, і відродили іврит, який на той момент вже півтори тисячі років був мертвою мовою, і зробили його державною. Бо кожен хоче вирізнятись. Четвертий рік війни, і це важко усвідомлювати, що до декого все ще не доходить. А якщо не дійшло, то, напевно, вже й не дійде. Багато років у нас крали історію, нам е, підміняли її, е, забирали мову, нав'язували свою культуру і свій світогляд. Якщо тобі це не відгукується, то, можливо, це не ваше коріння. Тоді треба бути чесними із собою, пошукати своє коріння і свою родину. Бо Україна – це не родина, це батьківщина.